Вас знайомити із мешканцями країни білих дзвіночків. Щоліта у країні білих дзвіночків відбувається змагання корабликів. Це дуже веселий і захоплюючий конкурс. Кожен, хто побажає взяти в ньому участь, повинен змайструвати кораблика. Не паперового, а дерев'яного. Та ще й такого, щоб на ньому можна було самому поміститися. Глядачі визначають найяскравішу модель, а суддя пан Бобер оцінює результати запливу. Учасники конкурсу мають пропливти дистанцію від початку і до кінця.
Від старту до фінішу.
Так, при цьому оминаючи розлогі кущі та камінці. На старті нині першою з'явилася пані Жабка, котра перемогла минулого року.
Вода моя стихія.
Так, сказала пані Жабка. З цікавістю, розглядаючи міцний корабель учасниці, пофарбований у жовту фарбу, горобці цвірінькали навперебій.
Тому я переможу.
Зелена жабка нікому не казала, що будувати кораблика їй допоміг пан дятел. У мене все одно кращий кораблик, гордився хвалькувато чорнодзьобий шпак. Його кораблик був дещо більший від жабчиного, але зроблений був аби як.
Тож не в тебе.
Навіть не пофарбований. Зате у крота кораблик був поцяцькований червоненькими зірочками, а сам господар мав персональні сонцезахисні окуляри. Та такі великі, що і ніс під ними заховався. Ще, мовляв, облупиться. Ви ж знаєте, як кроти не люблять сонця, так?
Так, вони як зверху, то вони сліпі.
Ми про це Так, ми вже про це з вами розмовляли.
Вони
На поверхні кроти свої очі від сонця ховають. Зате обожнюють пригоди і найрізноманітніші змагання.
Отож.
Отож, регату розпочато!
Я. Я. Я, тому що вода моя стихія.
Залунав голос судді бобра, пересилюючи гамір, що щинився довкола корабликів.
Тебе кораблик поганий. Той плавати вміє.
А скажіть мені, ви знаєте, що таке регата?
Так.
Так, що таке регата?
Це змагання на... А, це змагання на корабликах.
На корабликах змагаються де?
На морі, на океані.
На морі, на океані, ну взагалі на воді.
На річці.
Так, звичайно.
Тож не в ванні.
Отож, регата розпочалась. Кріт напнув червоненькі вітрила і рушив першим. За ним попливла жабка. Услід за синьовітрильним корабликом їжачка молодшенького шпак дуже довго вовтузився на старті, аж доки не здогадався перерубати мотузку, котра прикріплювала кораблик до берега. Шпаки взагалі найзабудькуватіші із птахів, але і спритні також. Отож чорнодзьобий швиденько перегнав багатьох, наздогнав зелену жабку і засміявся з неї.
Я перша, я перша.
Ой ти, жабко, і слабка, пропустив вперед шпака. А знаєте, чому шпаків іноді називають пересмішниками?
Так, тому що вони повторяють всі голоса, ті, що чують. Навіть можуть
Повторить твій голос.
Твій. Твій.
Шпаки можуть зімітувати любий голос.
Навіть звук дзвінка.
Звук телефонного дзвінка, звук автомобіля, який проїжджає.
Звук кораблика і навіть звук жаб.
Так, звук жабки навіть можуть так зімітувати. Гаразд, продовжуємо далі. Жабка на це обурилась, на таке зауваження від шпака. Голосно бурмочучи щось шпакові у відповідь, не помітила, як врізалася на повному ходу у камінь. Її корабель почав набиратися водою і тонути. Зелена намагалась вистрибнути за борт, але добряче пошкодила ніжку. Тоді із відчаю почала кликати на допомогу.
Допоможіть! А, рятуйте!
А шпак навіть не озирнувся, навпаки, ще більше пришвидшив хід корабля. Адже фініш був зовсім близько, та й вітер дув підходящий. Залишилося випередити лише їжачка.
А хто ж допоможе бідолашній жабці?
Ну, я думаю, що поряд із жабкою є друзі, які обов'язково їй допоможуть.
У жабки не було друзів.
Були, я в цьому впевнена. Давай послухаємо далі, що було. З пораненою ніжкою жабка не могла плавати, а кораблик її майже затонув. Їжачок ще був далеко, а от кротик якраз підіспів. Він схопив мотузку, яку на всяк випадок прихопив із собою, обмотав нею очеретяну стеблину і намагався нахилити, аби постраждала могла дістатися до неї.
А тут підіспів і їжачок, і вдвох вони швиденько нахилили очеретину.
Давай.
Жабка, вхопившись за неї, доповзла до берега. Тіснувато було кроту і жабці на одному борту, але довелося знову лізти на свій вітрильник. Рятівники вже і не думали пливти до фінішу, причалили до найближчого безпечного місця і чимдуж, чим швидше побігли до пораненої. Діти, а я хочу ще запитати, от якщо трапляється якась несподіванка на воді, що потрібно робити? От якщо впав із кораблика, наприклад, у воду, що треба робити?
Саме з самого початку потрібно казати.
Треба кричати:
Гукати на допомогу.
Так, але не можна хлюпкатися, треба повернутися на спину і розслабитися, тебе вода буде тримати.
Гукати на допомогу, так. Так. А ще, коли боїшся кричати і боїшся, що захлинешся, потрібно активно махати руками і привертати до себе увагу, так? Щоб хтось помітив і прийшов на допомогу. Ну, жабці в цьому випадку пощастило, тому що поруч були її вірні друзі.
Але у неї немає ручок.
Ну, в неї є лапки, <laughs> нема ручок.
Лапки?
Доки лікар надавала поміч жабці, бобер щось дуже швидко занотовував великим дерев'яним олівцем у свій записник. Жабка, трішки оговтавшись, розцілувала крота за те, що він її врятував.
О!
Від чого в крота аж порожевіли щічки. Їжачка ж цілувати не наважилася, трішки побоялася голочок. Йому вона вдячно потисла лапку і заспівала: «Ква-ква-ква, ква-ква-ква, ви мої рятівники».
Ква-ква-ква, ква-ква-ква, ви мої рятівники. Ква!
Щоправда, пані дятел довелося жабці забинтувати поранену лапку, змазати подряпини йодом і настоєм з подорожника. Шпакові хоч і дісталось перше місце, але він, на відміну від жабки, не знайшов таких хороших та вірних друзів. Найкращими корабликами визнали кротикового та їжачкового. Але глядачі чомусь не привітали оплесками переможця шпака. Як ви гадаєте, друзі, чому?
Тому що він
тільки думав про перемогу.
Він думав тільки про перемогу, а не про друзів.
Так, він любими методами намагався перемогти. Так? І йому не важливо було, що він перемагає нечесно, ображаючи при цьому інших. Тому, якщо граєте в якусь гру чи берете участь у якихось змаганнях, потрібно якими бути?
Чесними.
Чесними, звичайно, чесними. І якщо хтось потрапляє у біду, потрібно завжди допомогти. Треба, щоб був здоровий, спортивний.
Може бути таке, що ти навіть можеш і першим перепливти.
Так, всяке буває. Але ніколи не можна підставляти іншому ногу, так?
Ось так ми сьогодні познайомилися іще з одним розділом із оповідання Петра Катеринича «У країні білих дзвіночків». На сьогодні це все. До побачення. На добраніч, гарних і веселих вам снів, малята.
На добраніч.
На добраніч.